Вітаю! Сьогодні запікаю цвітну капусту в духовці. За таким рецептом ви її ще не готували. Капусту помити, очистити від зайвого листя та нарізати стейками товщиною приблизно в 2 см. З однієї невеличкої капустинки у мене вийшло 6 стейків. От такі стейки мають вийти. Деко застелити пергаментом та викласти стейки. Для соусу необхідно змішати оливкову олію, часник, молоту копчену паприку, а також сіль та перець за смаком. Кожен стейк зверху необхідно змастити соусом. Запікати за температури 180 градусів 10 хвилин. А поки стейки з капусти запікаються, необхідно натерти 100 грам твердого сиру. Запечені золотисті стейки притрусити зверху сиром та знову запікати близько 5 хвилин. Нарізати зелень, у мене петрушка та укроп, щоб зверху посипати готові стейки. Такий варіант капусти смакує і холодним, і гарячим. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше нових смачних відео.